Провела Тьому, поїхав додому. У нас такий дощ пустився. Я оце думаю, він там добре все позакривав, закінчив сходи бетонувати. То він поки накривав, а я тут, ну що, іще уже на дворі темно. Там вісімнадцята година. Стрілки ж годинників перевели. Це ж це вже дев'ятнадцять, якби, а, а в нас тепер тільки вісімнадцять. Думаю, без малюків сумно. А я оце ж чистила айстри, це низькорослі. Це зробила для сусідки Алли. Ну, а це нам. Якщо Наташа захоче, от, я сюди поклала ось таку ленточку, вірьовочку. І зараз напишу, бо це ж, ви ж знаєте, є розова високоросла, а є низькоросла. То я напишу і в кожен пакетик оце вкладу. Ой, ці ступеньки, вони мене замучили, сходи. І от говорять, що е, де краще жити? Е, в багатоповерхівці чи в своєму домі. А тут є свої нюанси. І так, і так. Там по голові бахкають, там де затопили, там ще якась фігня. А тут, ну а тут бувають сусіди не дуже добрі. <laughs> У мене добрі сусіди, не буду говорити нічого. І з одного, з двох боків зовсім їх немає. Там сусід посадив сад, я кажу, сад-парк. Ми туди ходимо з малюком гулять, з Святославчиком. От. Ну, це ж свій будинок, це без кінця щось треба робити. Це в дві тисячі восьмому році ми робили ці сходи. Ні, неправду говорю. В дві тисячі восьмому році це ми кришу робили. Ми ще тут не жили, ми поставили вікна на першому поверсі і на другому. І ми тут не жили. Кришу десь в листопаді. Це ж як було видно тепло, що в листопаді хлопці нам кришу робили. А сходи ми робили у дві тисячі дванадцятому році, якраз Перед тим, як родився у Саші, у мого сина покійного синочок. А він родився шостого травня, а значить, ми робили неділь за дві десь до цього. От, то це, виходить, в квітні було дуже тепло, то й тротуарку робили, ну її теж треба там уже переробляти. Де, де, ой, та багато роботи там. Чого воно так неякісно? Чи може, як Тьома говорить, та, це ще й довго вона у вас. Є взагалі постоє пару років і вже треба переробляти. Ну, оце вам, дивіться, гарантія на ондулін було п'ятдесят років. Ми в дві тисячі восьмому, ну, коротше, мене ще переживе, а там уже діти як, ну, як Віка каже, бабуля, содержать дом нужно много денег. Ну, а що ж ти хочеш? Ну, а так, хочеться, щоб і так і гарно було, і, і чистенько, і в дворі, щоб було гарно. Я іще, знаєте, про що мрію? Мені так дуже хочеться альтанку. От, і я розумію, що я не тяну ніяк, і, і, і діти мої не тянуть, бо в нас на памперси та на всяке таке, то на одяг уходить багато. І Ютуб мало став платити, і в мене борг збільшився. Була тисяча, зараз півтори. Ну, ось, може, в, в листопаді отримаю якісь то. Та я якось не переживаю дуже, все буде добре. Що я хочу? У мене ж такий канал, що, да, це праця. У мене такий канал, що специфічний. Дивляться такі ж, як і я, <clears throat> бабусі. Ну, а що, не бабусі? Бабусі. Так от, ну от дивіться, сходи полетіли. Це ж скільки в дванадцятому році, а зараз двадцять п'ятий. О, от, тринадцять років вони відстояли. Може, не якісно, може, не так. Я дивлюся, Тьома зовсім по-другому робив. Він весь шлакоблок зняв, в нас воно було виставлений шлакоблок, ну, і всі-всі сходи це шлакоблочні були, і там кріпіжі якісь то були. Тьома це все зняв, арматуру поварив, там, де не, не варилося, поприв'язував і забетонував. Якісно, якісно. Зараз пішов дощ, він швиденько понакривав там усе, щоб же ж воно схватилось. І тепер же мені не, не виходить на вулицю. Ну, завтра в них там вікна міняють.
Бо каже Тьома, що в тій дитячій кімнаті у них електроопалення, і каже, там буде дуже холодно. І вони взяли якісь там восьмикамерні вікна, два вікна в них в тій кімнаті. От. І завтра вроді будуть міняти. Ну, а потім він заїде, подивиться, як що. Ну, він взяв вихідний собі, бо без нього як же ж там поставлять ті вікна, що Віка ж, вона ж не... Та й я сама не понімаю, а що вона молоденька, що й теж не понімає. От. Потім казав, заїду, подивлюся. Коротше, мені не можна виходити, поки Тьома не приїде. А вдруг він не приїде, кажу, Тьома, ну мені ввечері треба вийти, бо в нас сміття виноситься ввечері в понеділок. А у вівторок рано, з шести до восьми ранку його забирають. Ну це ж таке, чи в шість приїдуть, чи в вісім. Краще його з вечора. В нас усі люди зараз виносять з вечора оце. А він каже, ну то вже на, те, на той час, може, можна буде й вийти. Ну, побачу, я ж днем гляну, а може він приїде. Так, і що я пишу? Ой, щось воно тут так незручно писати. Ага, воно ж тут оці мені заважають. Отут треба. Так, низькоросла. Ого, дощ. А по прогнозам, здається, не було. Так, і коли? дві тисячі двадцять п'ятий повна. Ну, ось так. Сюди засуну, то вже не загубиться. А то потім думай, що це за квіти. Ну і в мене ще є там біла, рожева і, і от така. Три види, здається, да. Треба перебрати, почистити, щоб були чистенькі. То я не знаю, коли займусь. Ну, оце ж як буде така погода, як зараз. Так вдома треба то те, то те зробити. Так, сюди засуну. От, в пакетики не засовується. Я шпилькою попрокалювала дірочки, щоб тут повітря заходило. Так що вони тут не пропадуть. Не хоче, довгенька дуже. Отак я тебе туди засуну, щоб тут закрити.
Все, готово. Це те, що лишається в мене. А це те, що я сусідки дам. Так, ну і тут напишу. Де б його отут, мабуть, краще. Ага, барабани дощик. Так. І рік. Бо, може, не висіється все. А, так, воно отут уже погано клеїться. То я ото, можна ж було так, ну, бачите, і одліпилося. І зараз е, оцю, ну, фіолетова, да? Більше фіолетова. Вона теж гарна, гарна. Ну, я не знаю, як оце через розсаду. Наташа ж садила в літній кухні в горшки. А от коли вона чи з осені туди їх, що в неї там вони. А потім вона такі каже, тьотя Тоня, я такі маленькі-маленькі садила там у землю. Ну, а потім вона ж ділилася і зо мною, і, здається, Люся брала. Ну ось. Отак. Готово. Тепер я буду продовжувати. Я тут уже говорю, говорю, ще два пакетики оцих зараз попрокалюю. Десь були в мене й беушні вже, якими користувалась. Ну, взяли новенькі. Це, боже, їм років-років. Це ми колись з дочечкою їх брали на опті. І, і такі, і більші. Ну, більші використали, а оце маленькі є. То я оце ж ними користуюсь, там, навірно, ще, може, штуки сто є. Так, ну і що тут у мене? Тут чисто-чисто. Якби його так. Тут гарно перебралося. Мабуть, написати зразу, засунуть бумажечку, тоді буде легше.
Ну, колір я не пишу, тому що ниточку ж буду туди засовувати. Тільки я не взяла, щоб одрізати. Ага, вона й одривається. Так. Повна, низькоросла. двадцять, двадцять п'ять. Оце чим би я зайнялася. Уже е, хотіла полізти шкафчики зверху там помить. Так воно ж під вечір уже ноги не хочуть туди лазить. Якось так. Думаю, та ладно. Я місяць назад дивилася, там було чистенько. Ну ось, тепер ці сюди засуну. І все, і тоді ті. Та зараз скажу, Віка дивиться мене, скаже: бабуля, ти всегда говориш. Не буду садить, не буду садить, мало буду садить. А потом насажуєш. Ну, тож. Є таке в мене. Я пе- перші роки дітей не стало, а я сажаю, як на всіх. А потім воно ж лишнє. А ще ж і добрива немає. Тут у нас мужчина держав корову. І тут у мене ж пустир. Ми колись за ним доглядали. Я доглядала дуже, а потім Наташин син, Наталін, Саша, вони там косили, чисто було, гарно. От. А той сусід, він там нижче живе, вже в нього, мабуть, корови нема, бо, ну, та й сюди в нас дєбрі такі, що вже ж і не приведеш сюди корову пасти. От, а він сюди приводив коровку пасти. Ну, а той коров'ячок я збирала. Бо у Наталі були курочки і там кролики. Ну, в них було чим піддобряти. І, правда, вони їх купували ще перегній. Я не купувала, чесно говорю.
От. А у Наташі, у Наталі брала сві-, свіжий перегній, ну, свіжий, і то розводила, воно бродило, і я підливала. То врожай був непоганий. Ну і отож так по, як звикла, так і садила. А тепер воно якось уже й нікому не треба так багато. То й буду менше садить. Так, це я багатенько сюди насипала, тут теж. О, я тут ще більше. Ну і добре. Оце сусідці дам, що обіцяла Алі. Ну, вже як всі зроблю. Зараз іще. Це що ж його? Чи чай, чи кави попить, не прям не знаю. Якось так. То хоч Тьома був цілий день, малечі не було, так тут його татко був, а тепер воно Фенді лежить, спить. Фендюха. А, я ж ще поставила їй м'ясо, там уже скоро виключать. Так, щоб я не понакидала. Хай у нас буде чисто. Так, ну і тут ще напишу, засуну. Та й, мабуть, піду відпочивати. Уже сьогодні ту не буду. Нігтики завтра. Так, айстра. Низькоросла. Тут прямо по кольору. Отак. Єсть. Не знаю, чи те й влізе сюди. Там його багатенько. Мабуть, спочатку його треба. Насіннячко мала на увазі. О, як хорошо. Опа. Єсть. Так, тепер бумажечку і вірьовочку. Там на, на хризантеми теж понавішувала, хоч би за зиму вони там збереглися. Бо, як завжди, потім Віка з мене сміється. Каже, намічаєш, намічаєш, потім не знаєш, де посадила. Ну і таке було.
Так, все. Це справилась. О, це моє. Якщо з дівчатами поділюсь. Так, це... А, ну це пригодиться, я ще те буду робити. Фух, все. Посиділа, побалакала. Зараз, якщо не вс-, не встане, покажу, де вона, красуня, воно лежить. Здвинула покривало. Ну, вона тільки почує запах м'яса, то зразу встане. Ну, все, а я прибираю це, пішла в душ і що, буду відпочивати. Ось о красуня. Відвернулася. І це куди я не йду, і вона за мною. Я піду в спальню, і вона побіжить аж бігом. А якщо змерзне, ще й проситься під одіяло до мене.